Великдень вже не за горами, як повелось останнім часом, святкувати дехто буде 9 квітня, інші 16-го, але ми тут зібрались не про конфесії говорити. Фестиваль Спрингвейлу майже тиждень як стартував, а це означає, що багато хто вже награвся крашенками, наловив героїв і тепер думає, чи варто їх качати. Всім привіт, з вами Рос, і сьогодні ми поговоримо про героїв Спрингвейлу. Погнали починати. Спочатку давайте глянемо на нових персів, а потім ще порівняємо їх з ветеранами. Хто забув бонус сім'ї у Спрингвейлу – баф атаки. І першим буде Джаспер, жовтий бик з горщиком квітів на лобі. Це клірик з повільним зарядом, що відразу дещо обмежує варіанти його використання. Пасивок ця сім'я героїв не має, тому відразу подивимось на спеціальне вміння Джаспера. За 6 ходів цей бик відновлює 1428 очків ХП всім союзникам. Цифра здається страшною, та насправді це по 238 очків за хід, тоді як костюмований Рігард відновлює по 203 за хід, правда, лише протягом 3 ходів. Також всі союзники Джаспера отримують по плюс 50% атаки і по плюс 50% до шансу на кріт. Це все протягом тих же 6 ходів. Сам бичок після ульти вішає на себе дебаф у вигляді мінус 5% до генерації мани на 4 ходи, що не можна зняти. Де це все буде корисно? Звичайно, що проти титанів. Які вимоги до героїв на титана? Це повинні бути бронерізи, звичайний та стихійний, бафер атаки, бафер каменя, спецбафер, перс, що дає кріти, і перс, що збільшує вхідний урон. Як ви бачите, опцій 7, і то якщо я нічого не забув. А героїв в команду можна взяти лише 5, а один Джаспер забезпечує вам відразу виконання двох потрібних опцій – баф атаки і кріти. Причому відсоток обох доволі високий, і діють вони аж 6 ходів. А якщо у вас ще десь завалялись прокачані на кріт війська, то 2 з 3 камінців битимуть з подвійною силою. Повільна мана не буде тут проблемою, сині банки вам допоможуть. Ну і відхил теж доволі приємний бонус в даному режимі гри. Навіть якщо івенти ви проходите за рахунок матеріалів, баф атаки і крити стануть у пригоді в будь-якому разі. Джаспер не наносить прямого урону, але його робота над силою щитів варта того, щоб виділити йому місце в команді. В атаці герой заграє лише на швидких режимах, адже на звичайній швидкості, поки бик зарядиться, великий шанс, що бафати вже буде нікого. Але зверніть увагу, що за відсутності щитів на поляні Джаспер перетворюється на звичайного хілера. Тому категорично не рекомендую витрачати можливості героя на моно. Завдяки бику ви нормально підсилите щити при 2-2-1 чи 3-2, і ризику на порожнє поле буде менше. Нагадую, що я зараз про швидкі.
В оборону Джаспера ставити я не бачу сенсу, причому навіть на швидких. Все його вміння спокійно діспелиться, відхил покроковий, а не повний, тому єдиний варіант – це союзник, який заборонить зняття бафів. Але нащо вам в захисті крити, мені сказати важко. Емблеми, звичайно, лише броня і ХП, а з розлімом я б не квапився, титанів спокійно можна бити навіть на 3,70, якщо що. Наступний великодня зелена лама Арчі з лютнею і швидким зарядом. Герой наносить 250% урона всім ворогам і вішає на них заборону протягом 4 ходів на позитивні ефекти статусу. За кожну спробу заборону порушити ворог отримує 150 урона, а сам Арчі після ульти отримує мінус 10% до влучності. От тут я навіть не знаю, що вам розказувати. Моє найперше відео на каналі про Аль-Надаху, там детально пояснено, як діє ульта, за що проходить урон і все тому подібне. Якщо щось не зрозуміло по ульті Арчі, подивіться те відео, адже це точно такий же самий герой. Відмінності. Аль-Надаха триплшотер, лама масовик, і в нього нема пасивки. Навіть клас однаковий, обидва маги. Чи то фантазія скінчилась в розрабів, чи вони вирішили зробити костюм у вигляді іншого героя з іншого івенту, я не знаю. Але тут виникає питання, що ж краще, масовик чи триплшотер? Питання філософське і повинне обговорюватись в невимушеній обстановці з холодним квасом, блекджеком і пазлами. Та спробую пояснити свою думку без цього всього. У Аль-Надахи урон від вміння вище 305%, і ціль отримує по мінус 200 очків за спробу бафу. У Арчі 250% і 150 очків відповідно. Це правильно і логічно, адже у першому випадку цей урон отримують максимум 3 ворога, а в другому всі живі. Це дуже важливо в обороні, адже триплшотер може взагалі вдарити двох ворогів, а от масовик точно лясне всіх. А от в атаці ви повністю контролюєте, куди потрібно бити, і за рахунок вибору у потрібний час потрібних ворогів маєте можливість нанести більший урон, не розпилюючи його. Тому, на мій погляд, якщо брати саме ульту, в обороні Арчі виглядатиме краще, тоді як Альнадаха ліпше гратиме в атаці. Але в Сирени Нілу ще є пасивка з діспелом, та й бонус сім'ї набагато цікавіший. Та як би там не було, лама крутий герой, заморочуватись вам треба лише якщо Альнадаха у вас є. Як нема, то розслабтесь і качайте Арчі. По інших режимах титани мимо, а для івентів урон трохи слабуватий, хоча грати там Арчі може. Емблеми в атаку, якщо Альнадахи не маєте, то можна спокійно давати ефірки. Альфа-талант для героя підходящий, баф атаки, але тут вже дивіться самі, я б не спішив віддавати альфа-ефіри ламі. Новачків обговорили, як ви могли помітити, фішка героїв Спрингвейлу в тому, що вони вішають на себе дебафи, які не можна зняти. У костюма Лепуса це мінус 24% до регену мани, у Курлі мінус 20% атаки, а в нових персів мінус 5% регену і 10% шанс на промах. Це смішно. Ці дебафи ніяк не вплинуть на долю бика і лами в пазлах, тоді як з ветеранами фестивалю вам доводилось думати, як використовувати того ж Курлі.
Якщо чесно, сенсу в цих дебафах нема взагалі ніякого, але чи є справедливим робити новим для галочки, причому залишаючи старим суттєві речі? Або заберіть ці пункти взагалі, або ж будьте послідовними. Хоча про що я взагалі? Нагадую, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду. З вами був Рос, канал Українські імперії. Якщо сподобалось, підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. Якщо не сподобалось, можете цього всього не робити. Гарного настрою, лише перемог всім нам.
Finish him!